Сім'я і родина, та ще й батьківщина, чи є що святіше за це? Щоб дерево роду гордилося плодом, плекаймо мале деревце.
Мета нашого заходу – пробуджувати інтерес до історії свого роду, вчити поняттю традиції, виховувати повагу до родинних зв'язків, звичаїв. Діти, розгадаємо ребус. Уважно подивились? Так, це родина. Найважливішими людьми у вашому житті є члени вашої родини. Родина – це люди, що знаходяться в родинних стосунках, по предках, по бабусях і дідусях. Тітки, дядьки, їхні діти, племінники, двоюрідні сестри, брати. Вони родичі, близькі і далекі, але це вже і є родина. Діти, вам було дано завдання дослідити, що ви знаєте про історію традиції свого роду, яка річ є реліквією вашої сім'ї, що означає твоє прізвище. А зараз слово нашим юним дослідникам.
Тато, а звідки пішло наше прізвище? Що воно означає?
Дивися, доню, наше прізвище починає свій початок ще з шістнадцятого сторіччя, коли за часів Петра Першого, атамана донських козаків Денисова, було надано йому чин дворянина. І в подальшому наші предки, будучи Денисовими дворянського роду, служили при дворі імператор, Російської імперії імператора аж до початку дев'ятнадцятого сторіччя. Після революції наші предки переїхали до Республіки Білорусь, Білоруської Народної Республіки. Там вони оселилися і проживали досить часто. Наші предки приймали участь у Другій світовій війні, та в подальшому ми переїхали до України і зараз проживаємо в Україні частину нашої сім'ї. Ось і все. Женечко, а які традиції ти знаєш у нас в сім'ї є, коли ми з тобою виїжджаємо на природу? Скажи мені, будь ласка, дочу.
У нас є традиція, коли ми на природі і є річка, то ми ловимо рибу. Але якщо вона занадто мала, якась ось така аж, то ми її відпускаємо, щоб зберегти її життя, вона могла вирости і стати більшою.
Та потім її або, або її зловити, або її дітей, або е, когось зовсім другого.
Мамо, в кожній сім'ї є цінні речі, які дорогоцінні для сім'ї, як і в нас.
Так, доню, ти права, в нашій сім'ї це весільні обручки. Нам з твоїм татом їх передала твоя бабуся Людмила, а їй передала їх твоя прабабуся Ольга, яка в час війни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року обвінчалася в церкві з твоїм прадідусем Семеном. Для нашої родини ці обручки символізують вірність та крепку любов, яка проходить через покоління. Ось коли ти виростеш та будеш виходити заміж, ми з твоїм татом передамо ці обручки тобі з твоїм чоловіком. І ми сподіваємося, що ти їх передаси своїм дітям.
Дякую, мамо, за цінну розповідь.
Будь ласка.
Матусю, в кожній родині є свої сімейні традиції. Я б хотів би поговорити про наші.
Так, звісно, синку, давай.
До прикладу, про Великодні свята. Я щороку з нетерпінням чекаю приготувань до Великодніх свят, тому що люблю з тобою прикрашати паски і фарбувати яйця. яйця.
Так, до цього свята у нашій родині готувалися з особливою ретельністю. Починаючи уже із четверга, а це у народі називався чистий четвер, жінки нашого роду з самого раненька вже починали прибиратися в, прибиратися в оселі, прати одяг, починали замішувати тісто, пекли пасочки і фарбували яйця.
Я помітив, що зараз мало хто випікає паски сам вдома, в основному купують. Чи не задумувалась ти, щоби теж купувати?
Ні, синку, в цьому і полягає традиція е, нашої родини, тому що ми маємо, е, скажімо так, унікальний е, рецепт випікання пасок, який передаємо з покоління в покоління по жіночій лінії. Ще моя бабуся, коли починала замішувати тісто, вчила мене, що потрібно промовляти правильні слова, так би мовити, Замовляння до тіста, аби ці пасочки вдавалися як на смак, так і на вигляд. В них потрібно вкладати душу, потрібно е, вкладати гарні позитивні емоції, побажання на майбутній рік. І тоді у тебе все вдасться, все збудеться, і е, пасочки будуть дуже гарно виглядати і смакувати.
Зрозумів, дякую за цікаву історію і смачні пасочки.
Будь ласка.
Дякую нашим дослідникам. Дуже цікаві розповіді. А зараз асоціативний кущ до слова «сімейні традиції». Це родинні свята, подорожі з родиною, сімейні фото, улюблені страви, спільні ігри. Родина до родини – народ. Ми з вами всі український народ, який складається з родин малих і великих, дружніх і працьовитих. Як могутня ріка бере силу з малих джерел, так і наша культура збагачується маленькими родинами. Сім'я є осередком любові і тепла. Нехай у ваших сім'ях завжди живуть любов та щастя, а у ваших серцях вдячність та повага до батьків. Дякую дітям, дякую батькам за вашу роботу, за те, що ми разом створили чудові візерунки. Дякую за увагу!